Обожнюю лаваш за те, що з нього можна приготувати що завгодно і дуже швидко. І сьогоднішній рецепт саме такий. Мені знадобиться два листа лаваша і будь-яка начинка, яка є у вас в холодильнику. Перший лист лавашу обов'язково змащую майонезом. За начинку у мене буде плавлені сирки. Я їх натерла на тертки і перемішала з майонезом. Скажу зразу, що дуже зручно таку закуску готувати, коли гості на порозі. Буквально двадцять хвилин просочитися в холодильнику, і вона готова. На цей шар я також викладаю кукурузку. Якщо у вас її нема, можна замінити чимось іншим. Накриваю другим шаром, його також змащую майонезом і на нього викладаю варене яєчко разом із крабовими паличками. І це все натерте на тертку. Майонез я додаю не тому, що я його люблю, а тому, що потрібно, щоб цей рулетик просочився гарненько. Тепер потрібно його скрутити в рулет, цей лаваш. Замотую його в фольгу, можна залишити при кімнатній температурі на столі, а можна відправити в холодильник. Якщо дуже поспішаєте, двадцять-тридцять хвилин для нього достатньо. А так його можна залишити на одну-дві години. Після цього лаваш нарізаю, він дуже гарно нарізається, не розвалюється, тому можна експериментувати з різноманітними начинками, робити його яскравим. Я сьогодні зробила із самих доступних продуктів, які в мене були просто в холодильнику.